Збільшити коло цікавих, креативних та успішних людей і реалізувати їх ідеї. У Прикарпатському національному університеті провели конкурс кращих проєктів і стартапів. До фіналу дійшли 22 команди. Серед них і Анна Борищак зі своїми колегами. Вони розробили мобільний додаток із працевлаштування для студентів та випускників.
Проаналізували, що зараз дуже актуальна проблема працевлаштування випускників у світі, адже після закінчення навчального закладу вони не знають, що з цим робити далі. І ми розробили цей додаток. Тут вони можуть створити своє резюме, отримати менторську допомогу і знайти вакансії, і також відгуки про роботодавців.
Ще один додаток розробила й команда Віталія Олінкевича. Він буде цікавий туристам. Адже у додатку студенти зібрали інформацію про культурні пам'ятки Івано-Франківська.
Даний додаток буде англо, польсько та україномовний, що дозволяє залучити як і іноземних туристів, також ті, хто є тимчасово переміщеними особами в зв'язку з зрозумілими обставинами. Ну і загалом він спрямований на реставрацію пам'яток, оскільки за рахунок там місячної підписки, співпраці з різноманітними там культурно-освітніми закладами, там готелями будуть виділятись кошти, які пізніше будуть використані для реставрації тих чи інших пам'яток. Ну, для початку це стосується Франківська, пізніше буде розширення по області, ну, відповідно, вже сусідні міста, сусідні області також будуть залучатись. Ну, в ідеалі це також і Європу зачепимо, і інші території.
У Прикарпатському університеті конкурс стартапів проводять вже вшосте. Цьогоріч, розповідає керівниця регіонального акселератора Ірина Григорук, чимало проєктів, які пропонували учасники, зорієнтовані на вирішення екологічних проблем.
Велика частина стартапів якраз присвячена екологічному підприємництву. Але ми не обмежували їх, і тому у нас є і мобільні додатки, і додатки, наприклад, для прийняття управлінських рішень. Також нам дуже імпонує те, що до розроблення цих, до консультування студентів, які розробляли ці додатки, долучалися фахівці провідних IT-компаній нашого міста. Вони допомагали їм, допомагали кошторис розробляти, мотивували їх, і деякі навіть запропонували викупити цю ідею після закінчення конкурсу.
Відтак головний приз – 20 тисяч гривень отримала команда, яка розробила уніфікований зарядний пристрій для мобільних електронних гаджетів. Також учасники конкурсу пройшли курс підготовки стартапів та отримали 250 фунтів на підтримку ідеї від спільного проєкту Прикарпатського університету та Університету Східної Англії. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».